Вітаю вас на каналі Наталка-Читалка. Ви готові дізнатися, хто першим знайде стару рукавичку, скільки лісових звірят зможуть у ній сховатися? І головне, чи витримає вона десятьох гостей, чи лусне прямо в розпалі подій? Те, що трапиться далі, вас точно здивує. Тож влаштовуйтеся зручно і починаємо нашу казку. Ішов дід лісом. За ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли жабка плигає та й плигає. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скреготушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все ж в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан Іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і закінчилася наша казка. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Якщо так, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові історії. А вже у наступному відео ви дізнаєтеся, як один хитрий персонаж перехитрив цілий ліс. Тож до нових зустрічей на каналі Наталка-Читалка.